Подивимося. Інформація з потоку. Дивіться, проігрується як для жінок, так і для чоловіків. Що тут людина хоче, хоче вийти. Так і хочеться сказати, ну, наконець-то вибратися з яких ограничень від короля, жорсткого такого короля, чоловіка, що пов'язано з картою влюблених. Тобто дивиться людина, якої зараз натягнуті, а можна сказати, вже відживші відносини. Вона хоче вийти з цих відносин. Це сто процентів. Так, якщо дивиться чоловік, то показано, що також це актуально для чоловіків, це розірвання, вихід з якихось відносин. Так, якщо проігрується, дивіться далі. Що ще хочу сказати вам карти? Ви знаєте, деякі були в цих відносинах, як кажуть, чувствували себе дуже самотніми, ще не понімали, але ж тут сто процентів вихід є, розрулиться ця ситуація і, і успішно повинні ви, як кажуть, розійтися мирно, тобто компро-, на компроміс піти один одному. Так, давайте подивимося, ще для кого проігрується. Ох, і молнія перевернулася. Ну да, це дасть вам вихід в нові стосунки, в нове життя. Потрібно все відпустити. Тут сто процентів проігрується, дивіться, якщо проігрується вам цей розклад, дивіться далі. Що тут людина відпускає, повинна відпустити все прошле. Так, давайте тепер подивимось на цих картах. Я подивлюся, що хочуть сказати вам карти. Карти хочуть сказати, що іде у вас якась вигідна пропозиція або виплата. Удачно. Так, пов'язана з організацією, якийсь договір з другом, можливо, це або друг повинен вам допомогти. Ну, тут виходить, що тут буде все окей. Так, менше слухати, як кажуть, лишніх пустих розговорів.
Щоб правильно вибрати, вам зробити правильний вибір, треба менше слухати людей. Да. Бо там є обман, є така змія. Оце треба остерігатися вам. Так, і подивимося ще коротенько. Кому потрібно особистий розклад, звертайтеся, Телеграм, Вайбер. Ще подивимося, що вам чекати. Так, це йде коридор затемнення. Проігрується, в деяких є людей, які дивляться. А взагалі хочу сказати, що вам чекати. Тут захист. Захист є ваших, вашого роду. Іде по чоловічому роду. Захист стоїть. Проігрується. Так, чого вам чекати? Ну, дивіться. Ну, карти хочуть сказати, вже як почали за рід, тут є як зараз на даний момент у вас іде захист живих батьків, так, і покійного роду також. Це вже добре. Так, що хочуть вам передати? Що, якщо це дивиться чоловік, що перестаньте, щоб вами маніпулювали, хочуть передати. Бачите, убирати треба маніпуляції. Вимітати. Якщо хтось не чистився, зараз, як кажуть, в самий раз почистити своє енергетичне, ментальне тіло бажано. Це буде, як кажуть, удачно, запуститься робота мага. Тут, я дивлюся, дивляться люди ще непрості, відаючі, маги, когось з роду. Ця родова магія, і ви можете самі почистити себе. Так, що та, чистка, дивіться, карта чистки. Щоб вийти з оцієї маніпуляції із стану жертви, жертви в якому сенсі? В тому смислі, що я дивлюсь, тут підсказка, ще треба проработати родові програми негативні, тому що у вашому роді тут, кажуть, були такі негативні програми, де ви от замічали, помічали, що, наприклад, у вас там з родичів хтось добре живе, все виходить, а у вас якісь, ну, як кажуть, вам треба великі зусилля докласти, щоб вийти на якийсь перспективний уровень в житті. Вам дуже тяжко, тяжко щось получити свише. Для цього треба вам постійно, як кажуть, чимся жертвувати. Так от, щоб вийти з цієї ситуації, тут сто процентів людина може як сама почиститися, так і звертатися до мага, почиститися.
Тут буде добре. Тут рід, бачите, рід, тут як живий рід, так і покійний виходить, що тут буде захист і проработка родового каналу. Так, давайте подивимося ще на яку інформацію вам ще карти дадуть, що вам потрібно знати, що вам чекати, чого остерігатися. Ну, тут треба діяти, діяти і правильно робити вибір. Ну, дивіться, Таро те саме говорить, що оракул, що треба брати все в свої руки і йти вперед. І правильно робити вибір. Правильно, вибір. Тут стоїть людина перед вибором, і тут по-любому ви повинні зробити вибір. Чи то в стосунках, чи по роботі. Кожного по-різному проіграється ситуація. Так, да, так. Для жінки тут проігрується, що тут йде вибір, жінка правильно зробить вибір. Для, і вона вийде в колесо фортуни, тобто її чекає успіх. Якщо це дивиться чоловік, то потрібно звернутися до жінки. Чи по якійсь там, тут я дивлюся, буде звертання до жінки, яка допоможе в документах і виведе вас також на успіх. Ну, закінчимо доброю картою. Колесом фортуни, хай так і буде. Так, а я нагадую, звертайтесь в Телеграм, Вайбер, зараз проходять чистки онлайн. Кому потрібно особистий розклад, також звертайтесь в Телеграм, Вайбер, пишіть. До нових зустрічей. Дякую за лайки і за донати. Всім.